В обід в Івано-Франківську розпочався студентський страйк. Тисячі спудеїв вишів міста та небайдужі франківці зібралися на площі перед адмінбудівлею ОДА. Не займатися мародерством, здати в надійні руки вилучену у силовиків зброю та самоорганізуватись – основні меседжі зібрання. Далі Оксана Гуменяк.
Після захоплення будівель силових структур Франківська звідти зникла зброя. Віддати ці трофеї у надійні руки із таким проханням звернувся до матерів ведучий Франківського Євромайдану Ростислав Микитюк.
Йде полювання зараз на того, хто має трофеї. Іде полювання не тільки правоохоронними органами, а йде полювання тими, хто хоче би мати і пустити їх проти нас. Тому я закликаю вас і прошу вас, віддайте трофеї в надійні руки. Не бавтеся. Це не іграшки, це війна.
Приєднався до студентського страйку і ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Він очолив колону протестуючих.
Сьогодні важливо про те, щоб ми не змарнували ті здобутки, які були зроблені нашим студентством, нашою громадою. Тому що весь світ оцінює нас як націю волелюбну, яка бореться і бореться цивілізовано. Нас сьогодні зіштовхують до того, щоб зробити варварами, які плюндрують будинки. І сьогодні важливе завдання нашої громади, щоб злодії, мародери, які за нашими спинами, вигукуючи революційні гасла, грабують будівлі нашого Прикарпаття, які хочуть сплюндрувати те, що було зроблено нашими руками.
Також франківців закликали не чинити погромів.
Все, що є на території Івано-Франківської області, це є наше з вами. Ну, хочете десь прийти, поставте свою варту і не більше. Бо ось-ось формується тимчасовий виконавчий комітет і будуть призначені керівники. Тому не треба нічого трощити, ні нищити. Будьмо цивілізованим народом, бо ми таким є, раз ми хочемо до Європи.
У місті продовжують відправку людей до столиці. Створюються так звані загони безпеки. А ще франківським залізничникам дали часу до вечора, аби налагодити нормальну роботу.